Добрий день. Платформа HealthSpace продовжує розглядати актуальні питання медицини. Сьогодні буде йтися про зміни у загальному аналізі крові, на які часто звертають увагу пацієнти. Пропоную розпочати з рівня лейкоцитів. Ірина Олександрівна, скажіть, будь ласка, про що може свідчити підвищення цього показника у крові?
Добрий день, глядачі. Нагадаю, що рівень лейкоцитів від 4 до 9 на 10 дев'ятих вважається нормальною кількістю лейкоцитів. Якщо лейкоцити підвищуються, тобто їх більше, ніж 9 на 10 дев'ятих в літрі, це враховується і називається таким станом, як лейкоцитоз. Коли це може бути? Це може бути, коли у нас є вірусна інфекція, бактеріальна інфекція, тобто якесь запалення. Підвищується рівень лейкоцитів, можливо підвищення і температури тіла, якісь симптоми. Краще звернутися до нашого сімейного лікаря, щоб з'ясувати, які саме змінені лейкоцити з боку лейкоцитарної формули можуть бути.
А скажіть, будь ласка, чи є такі зміни приводом для занепокоєння та до лікаря якої спеціальності необхідно звертатися у залежності від ступеня прояву цих змін?
Звичайно, є. Якщо лейкоцити, як я вже казала, десь 10, 12, 15, це може бути, як ми вважаємо, помірний лейкоцитоз, і це може бути проявом любого запального процесу. Але якщо лейкоцити підвищуються і 30, і 40, і 80, ну і межі, як кажуть, немає, це, на жаль, може бути проявом злоякісного захворювання системи крові, як ми називаємо лейкемії, які можуть бути і гострі, і хронічні. То дійсно, якщо вони вже вище за 20 на 10 дев'ятих, пацієнти самі можуть записатися до лікаря-гематолога і вже вирішувати питання з гематологами.
А якщо навпаки лейкоцитів стає менше за норму?
Якщо лейкоцитів стає менше за 4 на 10 дев'ятих, це враховується такий стан, як лейкопенія. Знову, якщо лейкопенія виражена, ну, і це дуже, тобто і 2, і 1, і, ну, навіть іноді і 3 на 10 дев'ятих, і є зміни з боку інших показників крові, еритроцити, тромбоцити, краще до сімейного лікаря може звернутися навіть прямо до гематолога звернутися, бо це може бути проявом також або лейкемії гострих, або апластичної анемії. Якщо виключно знижені тільки лейкоцити, треба з'ясувати можливі причини або з сімейним лікарем, або навіть з лікарем-інфекціоністом. Бо буває така ситуація, що якісь умовно патогенні мікроби, з якими ми живемо, ну, наприклад, токсокароз, да, весь час ніяких таких особливих клінічних симптомів немає, а весь час в аналізі крові така стійка лейкопенія. То, можливо, інфекціоніст і допоможе.
І ще хочеться запитати про такий показник, навколо якого теж існує дуже багато упереджень, штампів, кліше – це швидкість осідання еритроцитів, ШОЕ. Скажіть, будь ласка, насправді цей показник, прискорення цього показника є маркером яких саме змін в організмі?
Швидкість осідання еритроцитів раніше ми вимірювали в капілярі Панченка, зараз по Вестергейну, тобто різна кількість крові набирається. Але це свідчить насамперед дійсно частіше за все про запалення, тобто наявність глобулінів, бактеріальної інфекції може призвести до того, що швидкість осідання зростає. Але банальна анемія, залізодефіцитна, інша, коли або еритроцитів замало, або вони легкі, коли у них гемоглобіна не вистачає в еритроцитах, також призводить до підвищення швидкості осідання еритроцитів. То краще лікарі про це знають і допоможуть розібратися.
А скажіть, будь ласка, а яких дій слід вжити людині перед здачею крові на загальний аналіз, щоб результати цього лабораторного дослідження були реальними та демонстративними?
Ну, краще, коли ми здаємо загальний аналіз крові, не їсти, ну, якщо пити, то небагато, звичайно, пити. Не їсти, тому що десь протягом години происходить перетравлення їжі, і це може відобразитися і на лейкоцитах, і на тому ж ШОЕ, да? Тобто буде дещо невірний аналіз крові. Тому краще загальний аналіз крові дійсно здавати, наче серце.
А щодо фізичних навантажень, багато людей переймаються, що, наприклад, вони піднялися сходами в лабораторію або виходячи з дому, і це також може вплинути на показники. Чи дійсно це так?
Ні, ну що стосується невеличкого фізичного навантаження, навряд чи це може бути проявом суттєвих змін з боку загального аналізу крові. Взагалі, то краще не їсти і багато не пити перед здачею аналізу крові.
Отже, підбиваючи рису, здавалося, простий аналіз крові може допомогти знайти відповіді на дуже велику кількість запитань щодо стану здоров'я, але лише лікар може допомогти правильно інтерпретувати ці зміни. Тому закликаємо пам'ятати про це та дякую вам, Ірина Олександрівна, за нашу бесіду. На все добре!
На все добре.